Свято Покрови Пресвятої Богородиці особливо шанувалось козаками. І вже так повелося у місті напередодні цього великого православного празника, свята, місцеві журналісти запрошують до своїх ефірів, організовують прес-конференції за участю людей, які називають себе козаками, вважають себе козаками і попри тисячоліття, століття відроджують козацький рух в Україні. Мій сьогоднішній співрозмовник – кошовий отаман українського вільного козацтва, коша імені Северина Наливайка Володимир Мусій. Отож, кому цікаво, лишайтесь з нами, це програма «Власна думка». Ми продовжуємо нашу програму і знайомлю вас, шановні телеглядачі, із своїм співрозмовником. Як я вже говорив, це кошовий отаман коша імені Северина Наливайка українського вільного козацтва Володимир Мусій. Пане Володимире, вітаю. Я трішечки розбираюся в геральдиці, в знаках. Ось у вас зліва знак, це орден, на ньому зображений Іван Мазепа. Якщо не помиляюсь, його серед українських орденів немає. Розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за орден і хто вам його вручив?
Цей орден е, був вручений мені як атаману вільного козацтва, коли нашому кошу було двадцять п'ять років. Тоді нас привітала діаспора українська за кордоном, і Наградова рада всесвітня вручила мені орден, я пам'ятаю, що тоді і президенту Ющенку вручила за, за, те, за заслуги в розвитку козацтва, в розвитку політичної, військово-політичної роботи серед молоді, згуртованості.
Угу. Тобто кавалерів таких орденів небагато в Україні.
Небагато, їх декілька.
З ваших слів, наскільки я зрозумів, українське вільне козацтво, яке представляєте ви, оскільки дуже багато козацьких організацій сьогодні в Україні, в Україні воно е, сягає корінням того самого вільного козацтва, яке започаткував гетьман Скоропадський.
Да, ми в березні місяці слідуючого року будемо відмічати сто років з дня його заснування.
Ну, це серйозна дата.
От. Тим більше ми також були зареєстровані по, по Павлу Скоропадському, по його статуту. Угу. Через що ми вважаємо, що ми практично і діаспора визнає, що ми єдине вільне козацтво, яке є в Україні, яке на традиціях Павла Скоропадського.
Я не хочу образити інші козацькі організації, але їх справді багато. Ось. І я навіть пригадую відео, я переглядав в інтернеті, коли був конфлікт на острові Хортиця між козацькими організаціями, ледь не дійшло до бійки. На вашу думку, от на платформі У В К реально об'єднати козацькі організації, оскільки, як ви сказали, я повторюсь, вас визнає весь світ.
Діло в тому, вже на протязі останніх років до нас частенько звертається і діаспора, і взагалі ходять думки, думки, тому що нашому козацтву двадцять вісім років, це нашому кошу, а козацтву вільного козацтва сто років, що якщо і об'єднувати, то об'єднувати на ідеалах Павла Скоропадського. Чому? Тому що він єдиний хотів бачити козацтво єдине, як, на основі якого він формував армію, він формував міліцію, він формував державну владу.
Ну і це найсвіжіша згадка в історії.
Да, найсвіжіше. І це давало результат. І зараз в нашому цьому хаосі, який є між козаками, і взагалі в державі, і яка будується без політики, без єдиної державної, невідомо, що ми будуємо. І стоїть питання, і зараз до нас частенько звертаються і науковці, і наша наукова знать, що, шановні, давайте якось будемо об'єднуватись. А на, на, навколо чого ми будемо об'єднуватися? Ми ж повинні навколо об'єднуватися української національної ідеї, ідеї козацтва і ідеї, які зароджував Павло Скоропадський.
От е, я хотів би, щоб ви нашим глядачам пояснили, оскільки е, чимало, напевно, глядачів бачили людей от в подібних одностроях. Все-таки е, ви займаєтесь виключно військово-патріотичним вихованням, виключно бойовою підготовкою е, підростаючого покоління. От взагалі, які напрямки вашої роботи, в якому працює ваше, ваш кіш?
Ну, у нас КІШ працює, у нас, я вам скажу, багато уваги уділяємо історії. У нас дуже молодь шкільної парти займається пошуковими роботами.
Ну, історія невдячна сьогодні річ.
Вона невдячна історія, але вона захоплює молодь. Ви розумієте, ми десь років біля десяти займаємося, займаємося вивченням Тараканівського форту, де, де військові нам його передали на вивчення і так далі. От. І є в нас цілі групи наших істориків, які займаються цим ділом. А поле танкового бою, ми сім років лазили там на четвереньках, копали.
Розкажіть детальніше, що мається на увазі поле танкового бою.
Ну, напроти під Дубном, ви знаєте, відбувся найбільший танковий бій в світі, де було зосереджено до чотирьох тисяч танків. Це, це ні, це є матеріали.
Це за вашими спостереженнями, так? Так.
Ми підняли архіви німецькі, російські архіви вийшли, Дубно сорок один, книжки такі товсті, де все це на, по маркам розписано. Скільки яких танків було в кого і, і в чому воно ділось.
А українські історики досліджували цю тему чи ні?
Історики, ви знаєте, в нас є різні історики. Є одні під копірку Москві, другі під копірку Берліна, треті під копірку Варшави. Всі по-різному пишуть, кожен під себе. Суть в чому?
Ми тільки тепер зрозуміли, і тепер історична конференція, яка була в Рівному, де з'їхали всі історики, і іменно по цим, по це питання підняли. Всі визнали, що найбільший танковий бій тут був. А чого тут було зосереджено стільки танків? А танки готувались на Європу. Тільки зараз говорять, що Сталін готувався Європу осваювати. А до цих пір у нас була історія зовсім інша. Писали по-другому. А чому танки були без боєкомплекта і не було чим заправити? А тому, що їм ешелонами мали в Європу подати. Чому німці побили їх тут і спалили танки? Німецьких танків вісімсот, а чотириста цілими остались. А тут дві тисячі з гаком згоріли.
Я так розумію, і є, так уже доводилось читати, і, і є кладовище, і є могила.
І, а тепер дивіться, чому, да, чому танкістам заборонили покидати танк? Інструкція. Танкіст не має права покинути танк. Танк пустий, без боєкомплекта. Горить. Він, якщо він покидає танк, його стріляють. Хто втік в ліс, ен ка ве дисти половили, розстріляли. Люди не поховані ще лежать.
Це під Дубном, так?
І нам, і нам заборонили копати. Ми стільки просили дозволу. Ми знайшли організації в Києві, які нам вирішили допомогти провести ексгумацію і все, і поховати. Танкісти не поховані. Хрест стоїть желізний посеред поля. І нікого воно не пече. І, і де ті історики, які себе в грудь б'ють, то скиньтесь по три рубля, підіть, побудуйте що-небудь там.
Ну, взагалі, як ви ставитесь до офіційної історії і, як її називають, неофіційної версії вивчення історії?
Історія,
Сьогодні в інтернеті дуже багато різних проєктів з'являється, ось, які,
історія, розумієте, є різна. Є історія на селі, які по слухам говорять, є написана, є офіційна, є політична історія.
а які, які, які ви найбільше довіряєте?
Ви розумієте, зараз тяжко судити по одному. Чому? Кожну, в кожній ситуації бувають різні випадки. От навіть з тим танковим полем. Копати не дозволяли. Ми зараз хочемо капличку хоч побудувати. Люди то лежать не поховані. А це наші люди. І що цікаво, отут на історичній конференції прозвучало в рішенні звернутися до Ради Європи про побудову тут, на цій землі, пантеон примирення вояків. Чому? Там поховані німці, поляки, австрійці, російки, бандеровці. Кого тільки там немає. Вони, чи вони там помирились на тому світі, ніхто не знає. Но чому привиди ходять по форту Дубенському?
Є.
Це ви таку інформацію отримуєте, так?
Така причина є. Ні, ну що інформація, ми їх бачили.
Угу. Навіть так.
Є вони. І ми вже туди хрести поставили, і ми туди священників закликаємо, щоб проводили свої літургії.
Ось так, знаєте, непомітно, досить не розрекламовано, але ви, я так бачу, на своєму місці робите свою роботу. Давайте, окрім історичної теми, ще поговоримо. Наскільки мені відомо, в часи громадянської війни завданням Павла Скоропадського було, в принципі, відродити козацький устрій в Україні. Тобто, якби, припустимо, йому б це вдалося, ми б сьогодні жили, напевно, на козацьких землях, а не в областях, районах.
Ні, да, ми реально, ні, ми на, ні, ми, ми на цю тему вже розмову ведемо роки два.
От ви думаєте над таким, от якраз в контексті адміністративно-територіальної реформи? Угу.
І де ці питання підіймаються на місцевості, ми туди навіть під'їжджаємо, щоб вивчити цю ситуацію, що щось допомогти людям. Оце коли в нас був такий кризис, Сосновка, Губків, електростанція і так далі. Ми туди виїжджали, допомагали місцевим е, людям, роз'ясняли ситуацію і саме створення територіальної громади. І взагалі ми зараз ставимо питання, я от недавно,
Тобто ви берете активну участь от в цій адміністративно-територіальній реформі, можна так сказати?
об, о, да, да, да. Ми працюємо з юристами, у нас навіть в Києві є такий фонд, навіть там і юристи є, і ми потихеньку розробляємо цю всю документацію. Ми хочемо створити козацьке поселення, хоча б на Україні зо два. От ми так прикинули з отаманами десь в районі молдавського кордону, і ми хочемо в себе на білоруському кордоні створити козацьке поселення.
Ну, на молдавському кордоні були чорноморці, якщо не помиляюсь. А тут чи приживеться ця ідея?
Ні, ні, діло в тому, що ми зараз зустрічаємося частенько з козаками всієї України, ми координуємо свої дії, і ми все-таки ведемо розмову, і ми взагалі плануємо, якщо вдасться, навіть провести з'їзд об'єднавчий, щоб нам створити єдине козацтво.
Все-таки, ну, ми говорили з вами на початку програми, це реально, так?
Є, є, да, єдине, єдине, щоб ми могли разом планувати, разом ми щось таке зможемо. Врозь ми нічого не зможемо. Тому що
Дякую вам. Кошовий отаман українського вільного козацтва Коша імені Северина Наливайко Володимир Мусій, наш сьогоднішній співрозмовник. Символічно ми спілкуємось з представником сучасного козацтва напередодні свята Покрови Пресвятої Богородиці. Це власна думка. Кому цікаво, лишайтесь з нами.
Ми продовжуємо нашу бесіду. Нагадаю, спілкуємося із кошовим отаманом Українського вільного козацтва коша імені Северина Наливайка Володимиром Мусієм. І говоримо ми про сучасне козацтво, про напрямки, в яких воно рухається, розвивається, і про плани на майбутнє. Отже, ми з вами проговорили про те, що ви досліджуєте історію, досліджуєте забуті сторінки історії. Також ви сказали, що берете активну участь у адміністративно-територіальній реформі і е, мрієте створити козацькі поселення на території України. Поясніть, будь ласка, козацькі поселення, вони матимуть функцію, я так розумію, в тому числі і військову, охорону кордону чи ні?
Та обов'язково. Чому? У нас вже років дванадцять ми офіційно замальдували підрозділ з охорони громадського порядку і державного кордону. І він діючий зараз. Зараз наші козаки приймають участь в охороні громадського порядку в Рівному місті. А в принципі ми хочемо, щоб ці козаки, і ведемо переговори, щоб вони займалися охороною кордону. І не просто охороняли, щоб вони там поселення своє створили, щоб вони влилися в територіальну громаду сільську, щоб вони займалися і сільським господарством, щоб вони охороняли кордон, створити їм інфраструктуру на місцях.
Ну,
Треба обживати ті райони.
цей побут буде в традиціях сімнадцятого століття, вісімнадцятого, чи це будуть сучасні будинки?
Ні, ну, ні, він буде, як вам, основа буде те, що було, а, а, а сучасність повинна бути по-сучасному.
Дух, так?
Чому ми хочемо інфраструктуру створити сучасну? Ми розшукуємо зараз, є декілька таких товариств благодійних, які обіцяють нам цьому от, от, підтримати нас і фінансувати. Якщо нам удасться, ми таки створимо.
Це дуже цікаво, що ви говорите, і для підростаючого покоління. Взагалі цікава ідея. Я пам'ятаю, як її на початку дев'яностих, після проголошення незалежності, підтримали і державні мужі, поки що тільки обіцянками. Якщо говорити про область, ось чує вас обласна влада, чує ваші пропозиції, ваші ідеї, збирає вас, координує якось, допомагає.
Я, значить, ну яка може бути допомога? Шановні, ми вже два роки оббиваємо пороги. Ми, коли збирали матеріали по Северину Наливайку, ми знайшли Анну Валентинович, нашу землячку з Гощанського району, яка в Польщі, національний герой Польщі, створила солідарність, перевернула Польщу і зараз рахується там у них, як говориться, націоналісткою, бойовою і так далі.
Засновник профспілки, так, солідарність.
А ми знайшли матеріали, і вона приїжджала до нас. Ми знайшли рідню її, тут ще живі брати, сестри.
Вона загинула в цьому літаку Смоленському. Якщо б вона була жива, то нам би пам'ятника не треба було і не треба було б музею. Ми би користувалися увагою її, і вона б
Ну і що, вас не чують з такою пропозицією? Ви ж її озвучуєте.
не чують, ми три роки оббиваємо в сільську школу одну другу, де вона вчилася, де народилась.
Тобто з малого починаєте, сільська школа, тобто не йдеться про шикарну якусь кімнату, так?
Да. Хоча б елементарно. Ви розумієте, людині відкрили музей в Нью-Йорку, музей в Ватикані, найвища нагорода С Ш А в неї, як герою.
А на малій батьківщині навіть не знають.
А на малій батьківщині в музеї місця немає, музею немає. Нікому не потрібно.
Ну що ж, хочеться вірити, що знайдуться кошти, оскільки, як показує, показують статистичні показники, фінансові звіти, що все-таки в регіонах починає лишатись більше фінансів. Я думаю, все-таки, ну, в результаті реформи, ясна річ, децентралізації, я думаю, все-таки почують і знайдуть кошти, і підтримують наших легендарних земляків. Наша програма закінчується. Як плануєте вшановувати свято?
<clears throat> Ну, перше, ну, перше, програма, програма у нас велика.
Чи є у вас програма? Ми послухали багато Віктора Пражмовського. Так, прошу.
Діло в тому, що ми чекаємо приїзду гостей. Нас на Рівненщину мають приїхати делегації з Одеси, з Києва, наших атаманів.
Це буде конференція, це будуть урочисті збори.
Це ми просто збираємося в зв'язку з тим, оцим об'єднавчим з'їздом, який ми плануємо проводити, раз.
Угу.
Друге, ми плануємо створити на Рівненщині центр реабілітації військових АТО.
Дуже серйозно.
Да, нам обіцяють фінансування дати на це все діло. Є благодійне товариство і мають фонди поступити від Організації Об'єднаних Націй. Якщо це питання вирішиться, от приїжджає іменно така делегація наших науковців по вивченню цієї теми. Я думаю, якщо питання рішиться позитивно, то ми в скорішому центрі будемо мати центр реабілітації військових, а я думаю, і центр реабілітації нашої української історії, тому що вона требує теж реабілітації.
Для вас особисто чотирнадцяте жовтня – це що за день? Є якісь традиції, які ви...
Ну, у нас традиції, ми завжди збираємося всі разом. Всі разом підводимо результати, намічаємо плани, що ми б хотіли зробити, що вдалося, що не вдалося. Як завжди, ми кожного року зустрічаємося.
Пане Володимире, я вам бажаю, щоб вдалося. Вдалося, тому що те, що ви робите, воно має пряме відношення до майбутнього, до кращої долі України, до розвитку культури, історії, духовності. І я думаю, воно рано чи не пізно проросте пишним садом, по якому ходитимуть наші внуки, правнуки, діти, і будуть, напевно, дякувати вам. А я буду пригадувати з гордістю, що мав можливість спілкуватися з таким чоловіком, кошовим отаманом українського вільного козацтва, коша імені Северина Наливайка Володимиром Мусієм. Дякую всім, хто провів цей час разом з нами. До побачення.